само наш хребет, грудна клітина, да, прес, м'язи вони оберігають нашу внутрішню систему, наші органи, так само і шлунково-кишковий тракт. По-друге, я кажу своїм знайомим, своїм клієнтам, ми складаємося з чого, вся людина складається: з їжі, води, повітря, О, і Потрібно слідкувати за тим, як ми йому п'ємо водичку. Воно спочатку, коли ми особливо молоді, воно не так помітно, те, що ми вживали, якийсь фастфуд, чи щось смажене, чи рідко їли, чи не їли взагалі, чи забували поїсти, чи пили каву на тощак, чи солодке їли на тощак, чи кисле, Воно ж все впливає. І з часом, якщо не одразу, воно рідко коли все одразу дається, показується, виділяється, каже: привіт, я вже тут, твоя болячка. Ну, от я люблю таким чином пояснювати, воно більш доходчивіше. Як казочка виходить, але така правдоподібна і утрірувана казочка, гіперболізована трохи.